Вступна кампанія до чернівецьких вишів завершилася. Цьогоріч заяви від абітурієнтів приймали лише через онлайн-систему, яка періодично давала збої. Чи вплинуло це на остаточний результат і як вступників зараховуватимуть на навчання? Далі.
Цього року заяви на перший курс денної форми навчання Чернівецького національного університету подали майже 24 тисячі абітурієнтів. Найбільшим попитом серед вступників користувалися економічний та юридичний, факультет іноземних мов і новостворений на базі БДФУ фінансовий факультет. Загалом на денному відділенні у ЧНУ навчатимуться 9918 студентів і 8398 на заочному.
В минулому році було подано порядка 7,5 тисяч заяв, серед них електронних заяв було 4,5 тисячі.
У Буковинському державному медичному університеті прийняли понад 8400 заяв. Та отримати студентські квитки зможуть лише 1505 вступників заочної та денної форми навчання. Саме таким є ліцензований обсяг студентів для цього вишу. Найпопулярніша спеціальність цьогоріч – медицина.
Минулого року до нашого університету подали близько 8,5 тисяч заяв і вступили до нас близько 1100 вітчизняних абітурієнтів і майже 300 іноземних громадян.
О 18-й годині середи 27 липня сплив останній термін подачі електронних заяв. Відтепер приймальні комісії займатимуться складанням рейтингових списків вступників. Результати оприлюднять до 1 серпня, а до 5-го всім рекомендованим до зарахування необхідно принести до приймальної комісії оригінали документів, додаток до атестата, сам атестат, паспорт і сертифікат ЗНО.
Приймальні комісії повинні перевірити відповідність того середнього балу, який вказав абітурієнт при електронній реєстрації, оригіналу документа.
Хвиль зарахування до вишів цьогоріч не буде. Студентів, які подали заяву одразу на декілька спеціальностей, зараховуватимуть відповідно до визначеної ними пріоритетності. Що ж до контрактників, термін подання оригіналів для них буде трохи довшим. Так, вступники повинні принести документи до 11 серпня, а результати для них оголосять уже 12-го. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.